Доброго дня, шановні дев'ятикласники. Сьогодні продовжуємо розбір завдань з ДПА, тим самим повторюємо весь матеріал з математики. Розглядаємо варіант номер 8. Яке з даних чисел є раціональним? І одразу повторюємо, які множини чисел ми знаємо. Найменша множина – це натуральні числа 1, 2, 3 і так до нескінченності. Чи трішечки більша множина, яка в себе вміщує множину натуральних чисел, але є ще протилежні до натуральних, тобто зі знаком мінус, і число 0 – це множина цілих чисел, це Z. Далі, ще більш широке поняття, яке в себе вміщує цілі натуральні, це множина раціональних чисел. Це всі числа, які можна представити у вигляді m поділено на n. Причому будь-яке ціле число, наприклад, там 3, можна представити як 15 на 5, теж у вигляді дробу, тому воно теж буде раціональним. Далі. А ось є ще ті, які не є раціональними. Всі ті, що знаходяться за межами цього кружечка, це ірраціональні числа. Це такі числа, як число π, нескінченний неперіодичний десятковий дріб. Це такі числа, як корінь із 2, корінь із 3 і так далі. Але якщо ми напишемо корінь із 4, то це буде число раціональне, бо це буде двієчка взагалі ціле. <coughs> Раціональним в даному випадку буде корінь з 36, тобто число 6. Все решта будуть ірраціональні, ірраціональні, ірраціональні. Дивимось далі. Який дріб є найбільшим? Треба їх порівняти. Але у нас є 7 восьмих, 66 77, 555 66, 4444 тисячі 500, 5555. Треба визначити закономірність. Ну, наприклад, порівняємо, візьмемо простіше, порівняємо 5 шостих та 6 сьомих. Начебто і там, і там відрізняється чисельник і знаменник на одничку, але хто ж із них буде більше? Сюди домножимо на 7, сюди домножимо на 6. Врешті-решт отримуємо 35 42 і 36 42. Робимо висновок, що більше буде там, де числа використовуються більше. Давайте порівняємо ще 6 сьомих і, наприклад, 7 восьмих. Домножимо сюди на 8, сюди на 7. Отримуємо 48, 49. Знову більше той, де використовується більше числа. Тобто можемо зробити висновок, що найбільшим тут буде число Г. Не буду його знову називати. Далі, номер 3. <coughs> Розв'язати нерівність.
Дану нерівність розв'язуємо дуже елементарно, невідомі зліва залишаємо, відомі переносимо в праву частину. Отримуємо 23 мінус 26, мінус 3х більше або дорівнює мінус 3. Ділимо все це на мінус 3, при цьому знак нерівності розвертаємо в інший бік, х буде менше або дорівнювати одиничці. Відповідь А. Далі, номер 4. У сплаві міді з оловом 45% становить мідь. Скільки кілограмів міді містить злиток такого сплаву масою 18 кілограмів? Тобто нам потрібно вирахувати 45% від 18. Для цього у нас є правило, як знайти відсоток від числа. Треба дане число помножити на переведений відсоток, тобто на 0,45. Множимо. Це буде 800, зараз скажу так, ще раз, 450, 320 і 40. І це у нас 700, 810. Тобто виходить 8,1. Відповідь Б. Далі, наступне номер 5. Велосипедист проїхав 20 км зі швидкістю 10 км за годину і 15 км зі швидкістю 5 км за годину. Знайти середню швидкість. Пам'ятаємо, що швидкість середня – це не середнє арифметичне між швидкостями. Це загальна відстань поділена на загальний час. Загальний час ми одразу кажемо 10 плюс... Ой, ні, не так, не так, не так. А, часу у нас тут якраз і немає. 20 ділимо на 10, то буде 2 години. 15 ділимо на 5, то буде 3 години. І тому загальний час 5 годин. В середнє 2 плюс 3. А от відстань загальна відома одразу. 20 плюс 15. Тобто 35 п'ятих. 35 п'ятих, то буде 7 цілих. Тобто швидкість буде складати 7 км за годину. Далі рухаємося. Наступне завдання 1.6. З одного села в інше о 7:00 вирушив пішохід, а о 8:00 виїхав велосипедист. На рисунку зображено графіки їх руху. Перший – це пішохід, другий – це у нас велосипедист. О котрій годині велосипедист наздогнав пішохода? Тоді, коли відстань у них була однакова. І це було ось на відстані 6 кілометрів від дому, там, це було 8:30 годин. Далі. Коли в Києві 13:00, то в Токіо 22:00, а в Нью-Йорку 5:00 цього ж самого дня. Які години, число і місяць в Нью-Йорку, коли в Токіо 12 годин, а в Києві 1 січня?
Отож, як ми будемо розмірковувати? Позначимо собі три міста. Нью-Йорк. У нас 5:00. Чому почала з нього? Бо тут найраніше. Далі Київ 13:00. Тобто на 8 годин більше. Тобто тут різниця у нас у 8 годин. <coughs> Далі Токіо. А ось тут уже аж 22:00, тобто ще плюс 9 годин різниці. А тепер у нас є дані, що коли у Токіо 12:00, а в Києві 1 січня, питання, що буде в Нью-Йорку, яке число та скільки годин? Значить, у Києві та у Токіо різниця 12 годин. Якщо у Токіо 12:00, то віднімаємо 9, значить ми отримуємо у Києві 1 січня 3:00. А тепер повертаємось ще на 8 годин, і виходить, що у нас вже не 1 січня, а 30, ой, не 30, 31, у нас 31 день, 31 грудня, і маємо від 3 годин забрати 8. <clears throat> Тобто у нас вийде, що це у нас 3, 12, і ще віднімаємо 5 годин, 7 година вечора. Ну, 7 година вечора у нас позначається як 19:00. Тому це буде відповідь В, 19:00, 31 січня. Далі, яка функція є спадною? Спадною буде функція, у якої, якщо вона лінійна, від'ємний коефіцієнт. І у нас є така функція з від'ємним коефіцієнтом мінус 5. Тому відповідь Г. Далі, на якому з рисунків прямі А і Б паралельні? Для паралельності прямих у нас є декілька ознак. Пригадуємо, має бути два тупих кути відповідних, чи то внутрішніх різносторонніх кутів рівних, або сума внутрішніх односторонніх 180, тобто гострий куточок плюс тупий має бути 180. І ось тут, наприклад, на першому рисунку вертикальні кути по 60, а тоді сума внутрішніх односторонніх 180, тому відповідь А. Далі. Радіус круга дорівнює 12 см. Знайти площу сектора цього круга. Зараз побудуємо кружечок. Якщо градусна міра його дуги дорівнює 75 градусів. Відмітимо собі так сектор, ось він. Його градусна міра n градусів 75. Радіус 12 см. Нас просять знайти площу. Всього-навсього треба пам'ятати формулу. Площа сектора.
Π r квадрат n градусів ділимо на 360. Підставляємо π, множимо на 12 в квадраті, то 144, 75 градусів ділимо на 360. Далі виконуємо скорочення, наприклад, на 12. Тут буде 12, а тут буде 30. Далі 75 та 30 ділиться на 5, тут буде 6, навіть не на 5, на 15 ділиться, тут буде 2, а тут поділимо на 15 буде 5. І у нас виходить, 2 та 12 ще скорочуємо 6, 5 на 6 – 30 пі. Відповідь Б. Далі рухаємось, номер 11. У трикутнику АБЦ бісектриса кута А і С перетинаються в точці О. Це потрібно побудувати. Трикутничок довільний, в ньому проведена одна бісектриса. Покажемо цей куточок, поділився навпіл, одразу позначимо Х та Х. Далі друга бісектриса. Щось вона не дуже в мене буде схожа зараз на бісектрису, якщо я його не домалюю рівненько. Ось так. Ділить цю сторону, оцей куточок навпіл. Це у нас друга бісектриса. Ці два кути можна позначити як Y та Y. Тут точка О, А, Б, С. Так от, вкажіть правильну рівність для кута АОЦ. Щоб знайти куточок АОЦ, нам потрібно від 180 відняти кут Х плюс Y. А кут Х плюс Y, в свою чергу, це половинка кута А плюс куточок С. А кут А плюс кут С – це буде 180 градусів мінус кут Б. От і виходить, що якщо ми це все підставимо, то кут АОЦ дорівнює 180 градусів мінус 1 друга в дужках 180 мінус кут Б. Розкриємо дужки, отримуємо 180 мінус 90 і плюс 1 друга кута Б. Тобто 90 плюс 1 друга кута Б. Відповідь В. При якому значенні n вектори перпендикулярні? Пригадали. Два вектори називаються будуть перпендикулярні, якщо їхній скалярний добуток дорівнює нулю. Ось тоді вони перпендикулярні. Як знайти скалярний добуток? Домножаємо першу на першу координату буде мінус 3n, другу на другу координату 3 на 3 – 9 і прирівнюємо до нуля. Тобто n звідси дорівнює 3. Більше тут нічого не потрібно шукати. Відповідь Б. Далі спростити вираз. Дорівнює. Сюди домножимо на а мінус 2, сюди домножимо на а плюс 2, таким чином зведемо до спільного знаменника. Тут мені місця буде мало. От приберемо зайве.
А плюс 2 помножене на а мінус 2. Це формула буде. Далі отримаємо а мінус 2 двічі до квадрату. Виходить, що а плюс 2 теж повторилось двічі, тобто в квадраті. Дію ділення заміняємо дією множення. І винесу, мабуть, мінус за дужки, щоб отримати а квадрат мінус 4. Зараз поясню чому. Тут 12а. Дорівнює. Далі розкриваємо дужки в чисельнику. А квадрат мінус 4а плюс 4 за формулою квадратів. Мінус. Має бути все додатнє, але мінус перед дужкою так не думає, тому все буде від'ємне. Мінус 4а мінус 4. Дещо в нас знищилось. Тут буде а квадрат мінус 4 згорнули. І ось тепер воно гарно скорочується. Ділимо на 12а. Далі в чисельнику в нас залишилось мінус 8а. І ще помножимо на мінус, який залишився після скорочення, буде плюс. І на 12а. А теж скоротилося. 8 та 12 скоротилося, отримали 2 треті. Ми поділили на 4. Відповідь 2 треті. Остача при діленні деякого числа, натурального числа на 9 дорівнює 4. Чому дорівнює остача при діленні на 9 квадрата цього числа? Так, думаємо. У нас було якесь число. Його ділили на 9 і отримали 4. Ну, от перше таке натуральне число можна взяти 13. Якщо ми поділимо його на 9, ми отримуємо 1 цілу і 4 в остачі. <clears throat> А якщо ми візьмемо його квадрат, це буде 169. Поділимо на 9. Ділимо 169 на 9. Пригадуємо, як це робити. По одному. 79 по 8, буде 72, остача 7. Тут ви отримали 18 і 7 в остачі. Але це конкретно при 13 я взяла. Давайте перевіримо ще якесь число. Візьмемо, наприклад, число 22. Воно теж при діленні на 9 буде давати остачу 4. Але неповну частку 2. Візьмемо його квадрат 484 і поділимо на 9. Ділимо 484 цього разу. 484 на 9. Беремо по 5, 45, віднімаємо 34, беремо по 3, 27. І цього разу знову отримуємо остачу 7. Тобто у відповідь вказуємо, остача буде 7. Ми перевірили навіть на декількох числах. Далі, перший член арифметичної прогресії.
Буде 12. А різниця d дорівнює мінус 2. Скільки треба взяти перших членів АН, щоб їхня сума Sn дорівнювала мінус 48? Підставимо формулу суми. 2 перше плюс d помножити на n мінус 1, поділити на 2 і помножити на n, і це має вийти мінус 48. Підставляємо значення 2 на 12, мінус 2 на n мінус 1 ми не знаємо, ділимо на 2, множимо на n, дорівнює мінус 48. Тут пропоную скоротити на двієчку, тобто винесемо її за дужки, отримаємо 12 мінус n плюс 1 поділено на 2, ось воно зникає, і множимо на n. Розкриваємо дужки, при цьому 12 плюс 1 буде 13, множимо на n 13n, далі n множимо на n буде n квадрат і мінус 48. Запишемо в правильному порядку, змінивши знак на протилежний. Домножимо на мінус одиничку. І плюс 48. І підберемо за теоремою Вієта, так, щоб добуток був 48, а сума 13. Думаємо, 6 та 8 було б сума 14. Не підійде. Давайте 2 та 24. Не підходить. 4 та 12 не підходить. 6 на 2 – 8 та 6 не підходить. Що це у нас тут? Щось я не те зробила, чи що? Зараз побачимо. Так, щось тут мені не подобається. Давайте зробимо з самого початку. І так, що нам відомо? У нас є арифметична прогресія. Для перевірки, в принципі, ми можемо використати вручну такий спосіб, кожен елемент записати, да, наступний, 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 віднімаючи двічку. Але в нас же ж і є формула, так, щоб сума дорівнювала мінус 48. У нас є формула 2а перше плюс d помножити на n мінус 1 поділено на 2 і помножити на n. І це все має вийти мінус 48. Підставимо наші значення. 2 на 12 – то 24. Мінус 2 помножити на n мінус 1. Ділимо все це на двійку.
Множимо на n. Дорівнює мінус 48. Далі двієчку виносимо за дужки. Залишається 12 відняти n мінус 1 в дужках поділено на 2, що відповідно теж скорочується, і множимо на n. Мінус 48. Далі 12 буде плюс одиничка, бо мінус на мінус буде плюс. Це виходить 13 і відняти n, все це домножити на n дорівнює мінус 48. Розкриваємо дужки, 13n мінус n квадрат дорівнює мінус 48. Переносимо в праву частинку, буде n квадрат мінус 13n мінус 48 дорівнює 0. І ось тут потрібно підібрати кількість елементів, але щось у мене воно не дуже виходить. Давайте дискримінанту. 13 в квадраті 169 мінус 4 помножене на 48 дорівнює 4 на 48, то 160 і 32 – 192. Мінус на мінус тут буде плюс. Додаємо 361, 19 до квадрату. Далі n перше та друге, це буде 13 плюс мінус 19 поділено на 2. Мінус нас не цікавить, тому що це номер, він не може бути від'ємний. Додаємо 32 на 2. Чудово. 16 та 3. Дійсно, якщо б ми помножили 16 на мінус 3, ми б отримали 48. А від'ємне значення буде мінус 6 других, це мінус трієчка. Дійсно виходить, якщо зробити все спокійно і уважно. Добре, давайте ще глянемо задачу 2, 4, завдання номер 2, 4, а геометрію, мабуть, вже залишимо. На лавку в довільному порядку сідають два хлопчики і одна дівчинка. Значить, хлопчик, хлопчик, дівчинка, наприклад. Яка ймовірність того, що дівчинка сидітиме між двома хлопчиками? Нам потрібно порахувати загальну кількість комбінацій цих. Тобто, що може бути? Може бути хлопчик перший, хлопчик другий, дівчинка. Може бути хлопчик перший, дівчинка, хлопчик другий. Може бути так, що буде хлопчик другий спочатку, потім перший, потім дівчинка, потім знову другий, дівчинка, перший. А може бути так, що дівчинка буде першою, а тут буде перший та другий хлопчик. Або дівчинка, другий та перший хлопчик. Загальна кількість варіантів у нас вийшла рівною 6. Тобто все це ми будемо ділити на 6. А яка нас цікавить умова? Щоб дівчинка сиділа між двома хлопчиками. Які у нас варіанти вийшли? Ось він, перший та другий. Тобто два варіанти із 6 скорочуємо, 1 третина. А на сьогодні все. Працюємо над варіантом сьомим. Гарного дня, до побачення!